Та.
Філіп, встань, встань.
Що происходит, блядь?
А що це начало?
Там,
Закликали Джокера спасти ваш світ!
Більше не приймаю участь в цьому шоу. Це моя остання мафія. Ідіть в двадцять один.
Одинадцята, сонечко, ти неймовірно красива. Я хочу піти з тобою на, на побачення, хочу від тебе дітей.
Блядь, закрий їбало, нахуй.
О, завози пішли.
Mamma mia, por favore, signore e signorita. Я радий вітати вас у нашому е, італійському куточку е, під назвою Пінчоро деля Фачі деля Маре. Вітаю вас у нашому місті, місто, де збуваються мрії, де е, е, хвилі е, е, окутують берег, де, де зірки з неба падають на плечі, якщо ви розумієте, про що я.
Під номером один, ваша хвилина.
Шановні пасажири, вас вітає Філіп, другий помічник пілота нашого авіарейсу Козятин Жмеринка. На годиннику двадцять один п'ятдесят два за Коростенем, температура за бортом мінус п'ятнадцять градусів. Політ проходить плавно та стабільно, але тільки що нам поступила інформація, що у літаку знаходяться три небезпечні особистості, які хочуть перехопити керування і полетіти в Варшаву. Просимо зберігати спокій та вичислити цих трьох людей до посадки. Летіти будемо декілька ночей, тому що пілот сліпий і не пам'ятає дорогу. Я ваш помічник пілота, наймирніша людина в цьому літаку. Гарного всім польоту.
Це було охуєнно.
Легенда, старичок.
Одинадцяту, одинадцята, сонечко, ти неймовірно красива. Я хочу піти з тобою на, на побачення, хочу від тебе дітей.
Блядь, закрий їбало, нахуй. Боже, блядь.
Але в цій грі доведеться нам тебе вигнати.
Прокидається гравець під номером дев'ять, отримує свою роль. Засинає. Прокидається, засинає. Боже, ну з тою бумажкою. Ну давай, ну спи вже. Дякую. Оль, я даю якусь локацію чи не даю локацію?
Ні.
Добренько.
Яка локація, так боюся.
Добренько. Все, добре, добре. Доброго ранку, місто. У першого гравця зараз почнеться його перша хвилина. Ваш час пішов.
А мене що, мене тиск піднявся. Ой, знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що тривожить мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні є гарні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, співають пісні і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою засніжені в шапках. Моя Україна! Люблю її! Крапка! Всім привіт! Дякую, що покликали на мафію.
Воно зеркалить нам. А я сюди, получается?
Да, да, ти туди, да.
Філіп, встань, встань.
Блядь.
Що происходит, блядь?
А що це начало?
Там
Шостий сірий, сьомий, восьмий, е, поки що треба подивитись далі, по дев'ятому, ну що скажеш?
Я вибачаюсь, треба в номері два нічого особливого не побачив.
Дякую.
Просто заскріньте і
Ні, ні.
Мгм.
Місто засинає. Місто спить. Усе, усе місто спить.
Шановні, ну не забувайте, що ми кайфуємо, що ми тут зібрались, щоб класно провести час. А хтось взяв і вбив наш кайф. Наш, нашим кайфом був Куран. Ну нашим.
Ой, у лузі.
Червона калина.
Похилилася.
Кінець застілля чисто.
Роля, Роля, а в тебе, а в тебе що, реагує на голос позаду оця штука?
Да, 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 да.
Ніхуя собі.
А ну поговори, покричи, поспівай.
Філ, тобі тупо дих.
Рук гравець під номером три. У вас є прощальна хвилина.
Я прощаюсь з вами. І на останню хвилину я хочу заспівати вам пісню. Тільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
О, завози пішли.
Я хочу, я хочу, щоб ти, мій депутат, ім'я Олег Ляшко, завжди міг провести цей час поряд один з одним. Я буду тебе крутити на цьому шарику і кохати, і кохати. І... М, м, У чоло.
Ваш час, дякую.
Ще три минути, три секунди, три секунди.
Браво.
Але я хочу, але я хочу, щоб ти був не тільки біля мене, Жень. Я хочу, щоб ти був мені.
Блядь, це пиздец.
Номером десять.
Засинай.
Добрий вечір.
Здорово, блядь.
Дякую, дякую, дякую за розігрів. Тепер послухаємо реального професіонала гри в мафію. Значить, дивіться, я вам поясню, що Алсіор і Лебіга – дві мафії. По-перше, я в своєму житті боюсь тільки дві речі. Коли Алсіор мафія і коли Лебіга мафія. Тому е, я поясню чому. Тому що Алсіор одразу же першим такий, ну Лебіга мені не подобається, але, але й нормально, але я не знаю. І Лебіга потім такий, блін, мені Алсіор не, не подобається, класно розказав, але, блін, напевно, не знаю, а я не знаю. Мальчики, зніміть собі комнату, по-перше. По-друге, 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 е, грайте серйозніше, щоб вас не, ну, не, не можна було прочитати на першому е, колі. Дев'ятий і шостий, шістдесят дев'ять – це символізм.
Бля, зупиніть, зупиніть час уже, бля.
Ти всередині мене! Я граю як Женя
Бля.
Е, зрозуміло, що аналізувати щось складно. Взагалі.
Е, в мафію граю погано е, і брехати не вмію. Е, можу отак зробити. Я червоний гравець.
Похуй, один уходить нахуй.
Все, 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 мені достатньо.
Дякую. Гравець під номером один. У вас є ваша перша хвилина.
Добрий день, шановні депутати. Вітаю вас на черговому засіданні в Київській міській державній адміністрації. Поступила інформація від журналістів, що серед нас завелося три корупціонера, рекетьора, мафіозника, які використовують лазейки в законі е, і мають плани по віджиманню території заповідника на Печерському е, та розпродажу її під забудову. Е, будувати хочуть торгові центри і нові Ж К. Тому пропоную виставити це питання на порядок денний, знайти цих бандитів і з ганьбою, ганьбою перти їх в шию за грати. Розраховую на вашу порядність і людяність під час голосування.
Місто спить. Сука, я рохи генії. Ваша хвилина.
Не вмію такі красиві вірші я читати, але спробую сьогодні за червоних пограти. Чорним сьогодні буде пізда, мафія йде куди? Правильно, нахуй.
Е, Валік нормально, що з їбалом? Що, що таке? Номер два. Що, що з лицем? Е, ш...
Я дивлюсь, куди заведе тебе твоя промова.
А, я понял.
Е, я поняв, поняв, хорошо, Валік, питань немає.
Ваша хвилина.
Ви знову закликали Джокера спасти ваш світ! Ви хочете, щоб я просто безкоштовно прийшов і знайшов мафіозі? Я такого робити не буду. Я хочу щось взамін. Я хочу побачити ваші донати на Збройні Сили України. І якщо ви цього не зробите під час цієї гри, ваші гаджети будуть ламатись і все буде взриватись. А я допоможу вам знайти мафію. Договорились? Я сподіваюсь, так. Тому, отже, я думаю, що перший гравець точно червоний. А далі ми вже побачимо. Дякую за увагу.
Сука, легенда ебана, блядь.
Дякую.
Нет, сама увесь стіл хуйнула.
Лікар. Кого ви будете лікувати сьогодні?
Молодець.
Там лікарю треба лікарю зараз.
Блять.
Е, Я знаю, що сказати. Міша, дивись. Я знаю, якщо вдруг ти думаєш, що я мафія, хай так і буде. Окей. Е, Ну просто давай от почнемо з того, що от, типа, якщо хай я ж перший раз, ну давай я виграю, якщо я мафія, но проголосуємо проти Колі. От в натурі. От якщо я мафія, ну хай я виграю. Проголосуємо просто проти Колі, да, сделай мені подарок. А если я окажусь красным, просто вот так мені ручку сделаешь, и все. Ну потому что что уже терять?
А що?
Час, дякую.
А що ти?
Я перший раз, я ж перший раз, но сделай подарок, если вдруг я мафия.
Дякую. Ваш час вийшов.
Тобі
Те, щоб гру залишив гравець під номером три. один, два, три.
Це подарок, Куран.
Довбойоб. Ох ти довбойоб.
Гравець під номером п'ять.
Це подарок.
Ваша прощальна хвилина.
Блядь, я більше не приймаю участь в цьому шоу, тому що ми тут не граємо в мафію, а даруємо подарунки і, блядь, віримо в книжки приколів. Це моя остання мафія. Ідіть в е, двадцять один. Дякую.
Мафія були гравці під номерами п'ять, один та сім. Комісар одинадцятий гравець, лікар дев'ятий.
Сука! Який уйобок? Я чуть не повірив! Пошов ти нахуй!
Перемога мирного міста.
Чекай.